Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. В цьому відео ми поговоримо про молоко. Чи це друг, чи це ворог, чи взагалі що це для багатьох людей. Бо ця тема має як тема яєць, кави, води, багато різних тверджень. І загалом вони часто дуже сумнівні або не мають якихось медичних підтверджень і аргументації. Тому давайте почнемо спочатку. Чому люди взагалі задають питання про молоко? Того, що молоко – це складний продукт, який містить як білок, який може бути алергенним, це молочний білок, казеїн і інші фракції білків, так? І інший компонент молока – це лактоза, тобто вуглевод, молочний цукор. І в першому випадку, у випадку з білком, і в другому випадку, у випадку з вуглеводом можуть бути проблеми. Але з вуглеводом, в принципі, з лактозою проблеми найчастіші, і вони є нормальним станом для дорослих людей. Тобто це не є проблемою, це не треба прям супер лікувати, особливо якщо нема симптомів, і ви здали просто тест на лактазну недостатність і виявили, що у вас там гомозиготний ген, і ви не переносите молочні продукти. В першу чергу не переносите саме лактозу. Тобто вона у вас не розщеплюється в кишківнику, у вас мало фермента або він погано працює, ферменту саме, саме лактази, і таким чином молоко не може засвоїтися, розщепитися до молекули глюкози і галактози і може приносити дискомфорт в шлунково-кишковому тракті. Тобто здуття, болі ріжучі можуть бути, діарея, різноманітні стани з перистальтикою, то закрепи, то проноси. І лише в таких випадках варто відмовитись від молока або замінити молоко на безлактозне, або додати до вашого раціону фермент в вигляді лактази для того, щоб просто перетворювати ці речовини на галактозу, глюкозу, вони а, могли б нормально засвоюватися. Якщо знову-таки ви не відчуваєте від молока ніяких проблем, ви можете його споживати. Бажано лише контролювати порції молока, того що не забувайте, що молоко – це рідка їжа, це їжа вуглеводна, простих вуглеводів, і, звичайно, вона містить певні калорії. Тому, якщо ви будете пити літр молока на добу, ви будете отримати дуже багато простих цукрів і чотириста калорій, умовно, як пиво. Да? По калорійності вони майже тотожні. Тобто, що то простий вуглевод в рідкому стані, що це простий вуглевод в рідкому стані. Але, звичайно, пиво має алкоголь в складі, молоко – це більш безпечний продукт. Але все ж таки по біохімічному складу, в плані того, що вони відносяться до категорії простих вуглеводів і рідких цукрів, вони тотожні.
Це стосується саме молока. Тому висновок який, якщо є скарги, симптоми після вживання кави з молоком, просто молока в їжі, їжа, яка складається з сухого молока, або такі молочні продукти, як йогурт, ну кефір не завжди, бо там зброжена все ж таки лактоза, але за рахунок ферментації бактерій, але, наприклад, сметана, ряженка, творог навіть невисокої жирності, м'який сир може так само давати дискомфорт, якщо там міститься достатня кількість лактози. Якщо людина переносить лактозу нормально, потреби відмовлятися від цих продуктів немає. Тому тут вже залежить від ситуації, стану організму і симптомів, які виникають або не виникають у людини. Що стосується першого моменту, білка в молочних продуктах, а в першу чергу казеїну, так само не виключення, є багато людей, які мають алергію на молочний білок. І, звичайно, таким людям для того, щоб пролікувати цей стан, щоб вона не переросла в тяжкий перебіг, краще уникати всіх молочних продуктів, оскільки це не молочні цукри, а це білок, ну, тобто матриця молока, з якої складаються майже всі молочні продукти. Тому в такому випадку краще відмовитися від молочних продуктів. Тому таким чином ви можете полікувати цей стан і профілактувати розвиток нових алергічних симптомів, які можуть виникати від молочної продукції. Тому зробити висновок зло це чи добро неможливо, бо все залежить від індивідуальної ситуації самого пацієнта. А я вам нагадую, що ви не забуваєте писати коментарі, ставити дзвіночок, натискати на дзвіночок, ставити лайки і, звичайно, ділитися цим випуском. Ну і до зустрічі в наступному відео.